Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії, на кухні газдиньки. Поки є електроенергія, будемо щось готувати швиденько, якщо вспіємо. Що будемо готувати? Наближаються свята. Робимо, дівчатка, ковбаску. Домашню українську ковбаску. Завжди краще, як зробите самі, аніж те, що ви можете купити. Ось, дивіться, що нам для ковбаски цієї потрібно. В мене є м'яско, свинина. Тут різні частини. Є солодке м'ясо, воно надзвичайно м'яке, це така, як іде вирізка, чи в нас, як кажуть на, на заході України, шинка. Ось, а є таке м'ясо, тільки воно тонше, воно називається в нас солодке м'ясо. Я не знаю, як кажуть у вас, воно дуже м'яке і, і смачне то м'ясо. Е, так що в мене два кусочка отакого, в загальному в мене три чотириста, от по вазі. Два кусочка в мене такого солодкого м'яса. Е, кусок в мене був ошийка, ошийок іде досить жирне м'ясо. І е, ще з клуба я собі зрізала. Бачите, м'яско таке в мене досить, як, тут є й кусочки вже жирніші, сало, бо я кажу, ошийок він жирніший. І я собі е, також сало ще з того кусочка клуба сюди зрізала. Тут десь три двісті і ось сало порізане кусочками дрібними. Я все різала сама ножем, дрібними кусочками. Тут грам двісті. Сала, дівчатка, ми додаємо, хто наскільки любить жирне, бо того, що хтось любить жирніше, хтось любить пісніше, так що таке. Маємо м'яско, маємо підготовлену кишку. В великих супермаркетах продаються готові вичищені засолені кишки. Це дуже зручно, бо вони гарно зберігаються, довгий термін придатності в них. І як ми кишку підготовлюємо? Від, відділили собі кишку, дівчата, кусок. Краще все. Кишку, дівчата, беріть зразу невеликий такий, бо вони ж там кусками, невеликий кусок. Бо того, що якщо ви вже її промиєте, вона вже не буде вам так гарно зберігатися. Так що краще промити два рази, аніж то, що потім та кишка пропаде, бо вони досить дорогі, як на мене. І замочуємо в водичці холодній, кишка розм'якла, Потім берете ви собі краєшек, краєчок кишки, от прямо на кран одягаєте, от бачите, от краєчок, прямо на кран і запускаєте водичку всередині. Розрівнюєте собі кишечку, щоб вам водичка не порвала, таким невеликим цюрочком пускайте ту воду. Розрівнюєте, пускаєте її по кругу, щоб повністю вся кишечка зсередини промилася. Все, нічого, нічого важкого. Приправки, часник маю. Також, дівчатка, часник беремо стільки, бо також хтось любить більш часнику, хтось менше. Ну, я не знаю, в мене ось стільки, бо також якби важко сказати. На цих три чотириста м'яска і, і сала нашого, що я взяла? Я взяла столову ложку насіння гірчиці. Я взяла е, таку гарну чайну ложку з верхом меленого коріандру, е, чайну ложку чорного меленого перцю, менше як, е, ну так, менше як половину, можна сказати, на, на кінчику чайної ложки трошечки, або трошечки більше, от, от оприділи, е, червоного меленого перцю гострого. Взяла також менше як е, пів чайної ложки, ну, одна третя чайної ложечки меленого лаврового листочка і пів чайної ложечки у мене е, мускатного горіха меленого. Все, ось такі приправки. Приправки наші зразу сюди все висипаємо. І, е, дівчатка, поставте собі двісті грам е, води в морозильну камеру, щоб вода нам була сильно охолоджена. Приправки висипали, зараз подавимо часник і будемо це все старанно вимішувати, бо нам його дуже гарно треба вимішати, прямо вибити. Зараз часник подавлю, дівчатка, і продовжимо. Так, дівчатка, додали приправи, уже трошки я вимішала. Не сказала відразу, бачите, електроенергію і так вимкнули і не вспіваєш. Добавляю столову ложку солі. Ну, верх такий трохи величенький я набрала, то, мабуть, зменшу. Столову ложку солі. Ось. І таку чайну ложку цукру. Все. Вода в мене і милася аж льодом. Спіла, спіла захолонути. І зараз, дівчатка, старанно вимішуємо. Вимішуємо, вимішуємо, потрошечки додаємо води. Вимішуємо, трошечки додаємо води. Нам не то, що треба вимішати, а прямо отак от будете брати і товкти, аж поки нам Вода гарно не вмішається і аж, щоби ковбаска наша такі волокна аж порозтягувалися по ній. Для чого ми так старанно маємо вимішувати? Це точно як тісто на паску місити і місити, щоб нам ковбаска потім гарно трималася форми. Ось, то нам м'ясо так треба дуже старанно вимісити, вибити. Ось. Все. І тако, бачите, от я кажу, трошки ляйте водички, небагато, вода дуже холодна. І перемішуєте. Водичка для того, щоб ковбаска нам була сочніша. Все, дівчатка, м'ясо ми наше старанно вимішали. Водички доляла е, ще п'ятдесят грам плюс, в описі все буде. І також солі ту столову ложку з верхом, як я відразу набрала. Оце так і було добре. Солі також ще, но пробуйте на свій смак, дівчатка газдиньки. Завжди кажу, на свій смак. І додала ще пів чайної ложки суміші перців. Бо ми любимо гостре, якби е, нам, мені не вистачає е, тої гостроти, то я ще додала, вибила. Е, ставимо в бік. Тепер, краще, звісно, якщо робити на електром'ясорубки, дівчатка, то це вдвох, бо самому там швидко все летить, самому важко. Я взяла нашу звичну ручну м'ясорубку. Ось, і нею я собі буду, бо я буду робити сама. Так що е, ніж і решіточку витягуємо, нам не потрібно. Ще, дівчатка, бачите, отака спеціальна насадка для ковбасок. Е, наприклад, в кого немає такої м'ясорубки, ви хочете зробити ковбаски, також не проблема. На, е, насадив кишку і сюди пальчиком спокійно можна зробити собі там то кільце ковбаски, що ви хочете. Це не, не важко. А навіть якщо нема такої насадки, то можна зрізати пластикову бутилку. Ну, правда, там різьба і не дуже зручно кишку одягати, але також можна, ну, завжди можна знайти вихід з ситуації. Ось, закладаємо, тут є спеціальний рівчак, закладаємо сюди, на, щоб воно зійшлися нам пазли там. Все, прикручуємо. Так, тацю собі підкладіть під, бо ковбаска зараз, ну, вона липка кишка і буде виділятися, бо вона мита, буде виділятися водичка. Тому краще собі взяти тацю, підставити, щоб вам було чистенько і гарненько. І вдіваємо нашу кишечку. Щоб краще було вдягати, бо так буває кишка як залипне і не хоче йти. То так собі притримуйте, сюди рівненько витягуйте, і воно так, так швидше буде вдягатися.
Дівчатка, населила. Бажано населити кишку далі, але бачите, не хоче вона вже мені одягатися, а я не хочу різати, бо я буду, мені так краще, коли кишка цілим куском, я собі тоді бачу, як мені потрібно сформувати. Ну, ми зараз посунемо то м'яско, то не страшно. Все. От. Так, чекайте. Посунемося. Бачите, тут треба і крутити, і притримувати, і... Я кажу, краще робити з кимось, звісно. Но я привикла, що якщо в мене нема проблеми, я можу зробити абсолютно все сама. От, бачите, от, тут в мене довгий такий кусок лишився. Зараз ми його все, от, воно все руками отак от посувається. Я буду робити такі невеличкі ковбаски, як в нас кажуть, купати. От, щоб, знаєте, так, як порційно, зручно. Зараз я собі це все руками туди пересуну. Дівчатка, доформувала нашу ковбаску. Дивіться, зробила собі, бачите, я нитками не користуюся, я зав'язую на е, вузлики. Ось. Зробила собі два кільця, буду пекти колечком. І зробила собі купатами. Ось, бачите? Таке, котрі грубші, котрі тонші, це вже таке. Це просто так перекручуєте, лишаєте, так сильно не набиваєте, лишаєте вільну кишку і от просто перекручуєте. Так як, дівчатка, немає електроенергії, то я вам, е, я зробила заготовки собі вже до свята, я поставлю морозильну камеру. Морозильна камера в мене прекрасно тримає, витримує ті е, години, які ми сидимо без електроенергії. Ось, то я вам розкажу. Якщо ви хочете таку ковбаску посмажити, попередньо її проварюєте у водичці підсоленій, злегка підсоленій, бо ковбаска в нас приправлена. Наколюєте голочкою циганською, <laughs> наколюєте, ось опускаєте у воду, двадцять хвилиночок проварюємо. Все, тоді в нас е, е, оці вже вузлики всі, е, там схватилося м'яско, воно буде триматися, вже потім можна порозрізати, коли двадцять хвилиночок проварили, витягнули і підсмажуєте на пательні до золотистого кольору, якщо ви хочете посмажити. Якщо ви хочете запекти в духовочці, ставимо температуру сто вісімдесят — двісті градусів, зазвичай я кладу двісті на ковбаску. Ось лиєте на деко грам вісімдесят-сто водички, Ставите кільце ковбаски, також ковбаску наколюєте. Можна поставити, дівчатка, по краях гілочок з вишні. Ось, воно дає такий свій присмак ковбасі. Цікавий, він не сильно відчутний, але все одно смак міняється, бо я по-різному роблю, експериментую завжди. Ось, і е, печете до зарум'янювання. Ну, я думаю, півгодини, сорок хвилин, навіть сорок хвилин, напевно, для ковбаси не потрібно. Ось так ось. Заготовочки також, дівчатка, я складаю в морозильну камеру, можна поставити от котрі кільцем в сирому вигляді. Зараз кілечко собі гарно все скрутили в пакети. Правда, треба щільно пакувати, тому що тут приправи, запах стоїть неймовірний і е, запахи мішаються, то тому треба щільно запаковувати. А е, оці купати попередньо можна відварити двадцять хвилин, розрізати уже собі безпосередньо на порційні купати і такі проварені зберігати. Тоді вже ви їх собі просмажите на пательні. Хочете так, хочете так. Ось так ось. Я вам розказала, як я роблю собі заготовочки, домашню ковбаску. Завжди, дівчатка, краще зробити самим, готуйте з любові для своїх рідних. От, вчіться чогось нового разом. Разом зі мною. Я завжди рада вам показати і розказати, і передати свій досвід. Підписуйтесь на канал «Просто смакота від Марії», поширюйте канал, будь ласка, я вам за це дуже-дуже щиро дякую, хто так робить. Заходьте, дивіться мої попередні відео, відео, хто ще не бачив. Всім смачного і до зустрічі!